Президент США Барак Обама з родиною прибув до Танзанії. Ця країна є останньою зупинкою в рамках тижневого турне трьома країнами Африки. Танзанія є однією з восьми країн, що беруть участь в ініціативі, оголошеній президентом Обамою, яка має на меті збільшення виробництва електроенергії в африканських країнах. США обіцяють виділити 7 мільярдів доларів на розвиток електроенергетики у регіоні. До Танзанії Обама прибув з Південно-Африканської Республіки. Під час промови у Кейптаунському університеті президент США відзначив прогрес на африканському континенті і визначив основні політичні цілі США у регіоні. З подробицями далі Тетяна Ворожко.
Лейтмотивом виступу Барака Обами було зростання Африки. Водночас він наполягав, що швидкому прогресу континенту заважає відсутність поваги до прав людини.
It's not moving fast enough for the child still languishing in poverty in forgotten townships.
Прогрес не відбувається достатньо швидко для дитини, яка животіє у бідності у забутому містечку.
It's not moving fast enough for the protester who's beaten in Harare or the woman who's raped in Eastern Congo.
Він не є достатньо швидким для протестуючого, якого побили в Хараре, або для жінки, яку зґвалтували у Східному Конго. Ми мусимо більше зробити для того, щоб ці африканці не залишались один на один зі своїми проблемами.
We've got more work to do because these Africans must not be left behind.
Президент США підкреслював, що для прогресу в Африці принциповим є зростання ролі жінок.
No country will reach its potential unless it draws on the talents of our wives and our mothers and our sisters and our daughters.
Жодна країна не досягне свого повного потенціалу без використання талантів своїх матерів, сестер та дочок.
Ще однією перепоною прогресу на континенті, за словами Обами, є страх. Президент згадав збройні конфлікти в Малі, Сомалі, Конго та Судані.
From Mali to Mogadishu, senseless terrorism all too often perverts the meaning of Islam, one of the world's great religions, takes the lives of countless innocent Africans.
Від Малі до Могадішо бездумний тероризм, який часто перекручує зміст ісламу, однієї з великих світових релігій, забирає життя численних невинних африканців. Від Конго до Судану тліють конфлікти, які забирають у чоловіків, жінок та дітей життя, на які вони заслуговують.
From Congo to Sudan, conflicts fester, robbing men, women, and children of the lives that they deserve.
У занадто багатьох країнах злочинці, військові ватажки, наркокартелі та торговці людьми забирають майбутнє Африки, беруть інших людей в рабство для власних цілей.
In too many countries, the actions of thugs and warlords and drug cartels and human traffickers hold back the promise of Africa.
Під час візиту президент США, окрім офіційних зустрічей, відвідав також релігійних та суспільних лідерів. У молодіжному центрі запобігання СНІДу Обама зустрівся з першим чорношкірим архієпископом у Південній Африці Десмондом Туту.
Your success
Ваш успіх – це наш успіх.
is our success.
Ваша поразка, подобається це вам чи ні, це і наша поразка.
Your failure, whether you like it or not,
І ми хочемо вас завірити, що ми молимося за ваш великий успіх.
is our failure.
Ми хочемо, аби ви були відомі тим, що принесли мир у цей світ.
And so we want to assure you that we
Та найбільш емоційно насиченою частиною поїздки президента з родиною до Африки стало їх відвідання в'язниці на острові Робен. У цій тюрмі Нельсон Мандела провів 18 з 27 років ув'язнення через свою боротьбу з апартеїдом. Утім, самим Манделою Обама не зустрівся через критичний стан здоров'я колишнього південноафриканського президента. Тетяна Ворожко, «Голос Америки».